Мамине сонечко.
Це зараз Людмила Вільгота посміхається, а тоді, влітку 2014-го, вона була у відчаї. Лікар радив їй перервати вагітність, виявивши у ще ненародженої дитини важку патологію. Чоловік Сергій тоді перебував у бойовому відрядженні в зоні АТО у складі 95-ї окремої бригади. Приїхавши на ротацію до Житомира, він підтримав дружину у її бажанні зберегти дитину. Подружжя одразу ж виїхало до Києва для отримання консультації від столичних лікарів.
Під час наступного УЗІ в 33 неділі, так як передбачали і передбачали київські лікарі, ця проблема зникла. Тобто хвороба, тобто ми дослідили, що ця хвороба набута, а не закладена генетично. Дуже важливо було це дослідити за допомогою аналізів. Ось, що тут мені не порекомендували в моїй лікарні.
Та, на щастя, пологи пройшли без ускладнень. Надійка народилася здоровою дівчинкою. Сьогодні їй вже 1,5 місяці. І батько з нетерпінням чекає чергової ротації, аби побачити немовля.
Привіт, як в тебе справи?
Нам добре, все добре. У вас як?
У нас все нормально, ми дуже скучили з Надійкою, чекаємо тебе додому.
Я теж з нетерпінням чекаю нашої зустрічі. Ти мені краще розкажи про Надійку, що то вона? Вже сьогодні не так скучає за сестричкою старшою?
Ні, сьогодні вона геть молодець, вчора то трошки виридувала, а сьогодні дуже гарно себе поводить.
На різдвяні свята маленька Надійка особливо часто посміхається, мабуть, розуміє, що без Божої благодаті її народження не обійшлося. А пані Людмила сподівається, що ім'я, яке дала дівчинці, дасть надію і іншим жінкам, які чекають народження своїх діточок, і тим, хто чекає зі сходу своїх чоловіків.